It's like a diamond ring, it's a precious thing. And we never want to lose it. It's like favorite
Глава п'ята. Сестринські університети. Дні тягнуться, а роки летять. Так каже народна мудрість про властивість часу швидко та неупинно бігти. І цю його особливість неможливо змінити. От і дівчата тільки-но пішли у перший клас, аж раптом опинилися в одинадцятому, перетворившись з гарненьких дівчаток на дорослих привабливих красунь. Віддзвенів останній дзвінок, відбулися зовнішні опитування, дівчата отримали атестати й почали подумувати, куди податися на подальше навчання. «Хочете навчатися там, де навчалися ми з мамою?» – поцікавився Микола у доньок. «Металургія в Україні ще довго буде передовою галуззю, тож без шматка хліба не залишитеся». «Ні, тату, дякуємо за пропозицію», – відповіла Надя. «Ми не хочемо залишатися у Запоріжжі. В Києві, в політехнічному інституті, є металургійний факультет. Туди ми й попрямуємо». «Дивно. Не розумію, чим вам Запорізький університет не догодив, та менше з тим. Це ваше спільне рішення?» «Так», – підтвердили Віра і Люба. «Ну, то в добру путь», – погодився Микола. За місяць після цієї розмови батько випроводив своїх трьох красунь і посадив на київський потяг. Вранці наступного дня поїзд неспішно доїжджав до центрального вокзалу, коли Надійка звернулася до сестер. «Чуєте, дівки, а я не піду в політех. Не для того я напружувалася на золоту медаль, щоб потім поступати на пролетарську спеціальність. Мене приваблює біологія, тож мій шлях лежить в Національний університет». А я думала, що тільки я не хочу бути металургом, посміхнулася Люба. Якби ти не почала цю розмову, то її обов'язково почала б я. Мій шлях теж лежить не в технічний вуз. Я для себе обрала медичний універ і професію хірурга. А ти, Віро, підеш зі мною чи з Надею? Я піду туди, де затребуване мистецтво. І це ні національний, ні медичний університети. Я попрямую в театральний. Казали люди, що у мене є талант. Ну от і перевіримо, наскільки справедливою була їхня думка. Повідомивши сестрам, куди вона вирішила податися, Віра чекала від них посмішок та глузливих зауважень. Проте нічого такого не відбулося. Навпаки, ті її похвалили, підбадьорили і попрямували в обрані навчальні заклади.
Здача документів у Надії та Любові відбулася досить легко і без проблем. Закінчивши школу з відзнакою, вони мали всі шанси потрапити на навчання. З Вірою ж було не все так просто. Адже, по-перше, атестат вона отримала зовсім не золотий, а по-друге, в театральному університеті була така особливість, як творчий конкурс. А це означало, що будь ти хоч тричі золотим медалістом, викладачі елементарно могли рубанути абітурієнта на тій лише підставі, що він рилом не вийшов для навчання в такому вузі. Спеціально для цієї екзекуції була придумана так звана передконкурсна консультація, де представники навчального закладу нікого не консультували, а позбавлялися від нецікавих їм людей. От її-то Вірі належало подолати за два дні після прибуття до Києва. Такі от у мене невтішні справи, пожалілася вона сестрам на вокзалі. Навіть не знаю, що робити. Я знаю, повідомила Люба. Ми зараз купимо білети і поїдемо додому, а решту грошей залишимо тобі. Знайдеш собі житло і залишишся на іспити. І не розкисай, додала Надя. Ти талановита, працьовита, тож ми не сумніваємося в твоєму успіху. Вперед, Вірочко, ми в тебе віримо. Отримавши від сестер напутні слова, Віра провела їх на потяг і пішла завойовувати Київ. За два дні вона вже стояла перед дверима аудиторії і чекала на виклик від викладачів. «Дівчино, ви сюди?» – поцікавився у Віри якийсь хлопець, пробігаючи мимо аудиторії. На вигляд парубку було років двадцять чи трохи більше, тому Віра прийняла його за студента і спокійно вступила в розмову. «Так, сюди, я чекаю своєї черги». «Зрозуміло», – зауважив хлоп і швидко чкурнув в аудиторію. За хвилину він вийшов і покликав Віру на консультацію. Зайшовши в навчальну кімнату, Запорожець побачила перед собою двох викладачів – чоловіка середніх років і жінку приблизно такого ж віку. «Семен Семенович, гляньте, це ж те, що нам треба, повія, яку ми шукали», – зауважив хлопець. «Чого це я повія?» – образилася Віра. «Сам ти шльондра, жлоб київський, я тебе хмиряв облупленого перший раз бачу». «Та ні, яка ж вона повія?» – не погодився викладач. Почувши слова підтримки і захисту, Віра трохи заспокоїлася і почала чекати завдань. Та наступна фраза їй чітко дала зрозуміти, що викладач і не збирався за неї заступатися. Не той у неї типаж. В кінці дев'ятнадцятого століття шалава не могла так виглядати. Вигляд у неї розпутний, але сучасний, та й груди у неї якісь непроститутські. Не сила терпіти такі образи, Віра наблизилася до викладацького столу, задерла вгору футболку разом з бюстгальтером і як заверещить. «На, старий індик, подивись на мій вишуканий бюст, як будеш кохатися зі своєю бабцею, пригадаєш мої цицьки і уявиш, що під тобою я, хоч помрієш про таку надзвичайну красу». Повернувши одяг назад, Віра розвернулася і намірилася звалити з того хамського збіговиська, коли почула оклик жінки. «Красуне, зачекай, поверни свої перси в бік моїх очей, я хочу роздивитися».
А, так у вас в універі ще й одностатеві пристрасті вирують, зареготала Віра й повторила подобу стриптизу, тепер же для викладачки. Ну як, подобається? Сеня, чим тобі не сподобалися її груди? Останній раз я бачила таку красу двадцять три роки тому в дзеркалі своєї ванної кімнати, коли збиралася до тебе на побачення. Я тоді так собі сподобалася, що ледь не закохалася в себе. Як ти, бідолашний, дотерпів до весілля? Ти знаєш, хто перед нами стоїть? І хто ж нас одарив своєю присутністю? Коли людство повністю деградує, і в нашому навчальному закладі поряд з акторами театру і кіно будуть готувати ще й акторів порно, ця мамзель буде деканом того факультету. У відповідь викладач щиро розреготався. Свєтко, ну ти щось як відчебучиш, то хоч стій, хоч падай. А тепер, кажу абсолютно серйозно, попередила жінка, в нашому вузі ніколи не було нестачі з дівками легкої поведінки. Зараз так само. Проте вони виглядають, мов цнотливі монахині. Іде по коридору така собі Маруся з Квітки Основ'яненка, і навіть не подумає, що її на першому курсі весь гуртожиток перетягав. А тепер увага! От зараз ця Запорожець вийде звідси, добереться до метро і дістанеться до так званого університету культури. Там обов'язково помітять цей діамант, приймуть на навчання і за кілька років, перший раз за час свого існування, одипломлять своєю ганчіркою майбутнього корифея вітчизняного театру і кіно. Ти хочеш, щоб безголосий, зі слоном, на вухах співочий ректор святкував перемогу? Та ще й над нами? Хто? Міша Поплавок зі своєю альтернативно обдарованою артіллю? Та не буде такого ніколи, обурився викладач. Так, поздоровляю вас, Віра Миколаївна Запорожець, зі вступом до нашого вишу. Бажаю вам успіхів у навчанні і впевнений, що так і буде. Інакше, як я прийняв вас легко, так же легко й вижену в три шиї. А тепер йдіть з Сергієм Анатолійовичем, він вас введе в курс всіх справ. Сергієм Анатолійовичем виявився хлопець, якого Віра прийняла за студента-старшокурсника. Він опікувався нею аж до вечора, поки не поселив у гуртожиток, попередньо розповівши причину її вступу. Виявилося, що розповівши Вірці про причуди, так би мовити, консультації, студенти повідали їй не все. Чисто випадково вони приховали другу особливість того дійства. Викладачі могли не лише вигнати будь-кого за профнепридатність, навіть золотого медаліста, а й прийняти абсолютного лаботряса, пославшись на те, що той ну вкрай талановитий. Так сталося і з Вірою. Вона просто стояла в потрібному місці, в потрібний час, де її помітила потрібна людина Сергій Анатолійович Швець, молодий режисер студентського театру. В той час він саме займався постановкою вистави за мотивами роману Панаса Мирного «Повія». Шукав студентку на одну з головних ролей і не знайшов. Відтак на роль згодилася абітурієнтка Віра Запорожець, яка його пропозицією і стараннями дружини проректора в день предконкурсної консультації стала студенткою вишу та ще й учасницею театрального колективу.
Додому, в Запоріжжя, Віра потрапила аж тридцятого серпня, коли режисер відпустив її на декілька днів, аби та забрала речі і хутко повернулася. Відтак три близнючки знову разом приїхали в Київ. Проте цього разу з абсолютно іншим настроєм і планами дій.